На пленарному засіданні 39-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання із 26 депутатів селищної ради в залі зареєструвалося 21 депутат. Прошу депутатів зареєструватися в системі «Голос».
Іващенко.
Ольга Миколаївна, давайте, будь ласка, будьте дуже уважними через те, що питань дуже багато. І ми, як будемо так переголосовувати, то будемо ще троє суток сидіти. Прошу зареєструватись в системі «Голос». Хтось опять не проголосував? А я. Хорошо. В роботі сесії бере участь депутат Полтавської обласної ради Володимир Миколайович Куцевол. Відповідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради є правомочною. Пленарне засідання 39-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Людмила Павловна, у мене заява до сесії перед прийняттям порядку денного.
А? Будь ласка.
Доброго дня. Вчора був день доброти, тому сьогодні я постараюся по-доброму поділитися деякими своїми тривогами на початку цієї сесії. Можливо, я помиляюся в своїх судженнях, я наголошую на цьому, можливо, я помиляюся, але два кваліфікованих юристи, з якими я вчора допізна проводив консультації, мені сказали, що я правий. Давайте подивимося, до чого може призвести управління в турборежимі, особливо коли руль не можемо втримати. Я прошу не обмежувати мене в часі, тому що питання, які я зараз буду озвучувати, вони є, скажімо так, спільною величезною помилкою, але найбільшу відповідальність за нашу недолугість, наголошую, якщо вона є, прийме на себе селищний голова і депутат, який, знову наголошую, на мою думку, допустив порушення законодавства.
Валерій Іванович, вибачте, мені підказують, що по регламенту до прийняття порядку денного виступи не...
Я це розумію, я знаю, що регламент. Я кажу, я заяву роблю, тому що мені здається, ні, ви дослухайте, мені здається, що ми після цієї заяви, якщо все це підтвердиться, ми не будемо приймати порядок денний.
Так ми ще ж не затвердили.
Чому я попросив до порядку денного? Я не проти виступити після порядку денного. Але я кажу, що це цікавіше буде вам, не мені.
Ну давайте все-таки попробуємо
Питань немає.
після встановлення регламенту.
Питань немає. Я не заперечую. Але я вважаю, ми загонимо себе ще далі в юридичну невизначеність.
Я по регламенту так? По регламенту так, так?
Так. На сайті селищної ради в день прийняття розпорядження про скликання 39-ї позачергової сесії відповідно до розпорядження було опубліковано порядок денний із 211 питань. Вноситься пропозиція прийняти цей порядок денний за основу. Прошу голосувати. 21 за. Всі питання порядку денного стосуються сфери земельних відносин, і вони були попередньо розглянуті на засіданні постійної комісії з питань аграрної політики, земельних відносин, екології, природокористування, охорони навколишнього середовища, житлово-комунального господарства, містобудування та будівництва. Комісія рекомендувала всі 211 питань винести на розгляд пленарного засідання, але проголосувала за внесення правок до понад 70 проєктів рішень. В основному це традиційні правки: зменшення термінів оренди земельних ділянок та встановлення чи врегулювання розмірів орендної плати у відсотках. Як завжди, ми враховували практично всі рекомендації і внесли ці правки до проєктів. Якщо у депутатів виникатимуть питання, голова комісії надасть роз'яснення. Так склалося, що при підготовці цієї сесії ми працювали в дуже напруженому режимі, адже більш ніж велика кількість питань і зовсім малий термін для підготовки. З врахуванням рекомендацій постійної комісії пропонується порядок денний пленарного засідання 39-ї позачергової сесії у цілому пропонується прийняти із 211 питань і питання різне. Прошу голосувати. Порядок прийнятий. Порядок денний пленарного засідання 39-ї позачергової сесії приймається. Вношу такі пропозиції до регламенту роботи сесії. Доповідачі до 5 хвилин, виступи в обговоренні до 3 хвилин. Сесію провести за 3 години. З перервами через півтори, да?
За 2 години майже ми проведемо за 2 години.
15. Хто за такий регламент, прошу голосувати.
Тикав, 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 тикав.
21. Тепер прошу визначитись із процедурою голосування. Голосування з проєктів, щодо яких не виникатиме зауважень, будемо проводити за скороченою процедурою чи ні? Якщо будуть зауваження, визначатимуть в процесі роботи. Приймається. Переходимо до питань. Будь ласка.
Ну, окрім цього, наслідки якби сьогоднішньої сесії можуть негативно, якщо вона буде проведена, можуть негативно вплинути і на фізичних, юридичних осіб, стосовно яких будуть, якщо будуть, прийняті рішення на сьогоднішній сесії. Знову ж таки, на мою думку, наша сесія з деяких причин, які я зараз постараюся пояснити, є нелегітимна і проведення її є прямим порушенням чинного законодавства. Ну, це не я. Я починаю читати те, що стосується, тут нема нічого мого особистого, я читаю тільки дві речі. Статті закону і роз'яснення НАЗК, Національної агенції запобігання корупції. Стаття 59 штрих 1. Конфлікт інтересів. Сільський, селищний, міський голова, секретар, депутат сільської, селищної, міської ради, голова, заступник голови, депутат районної, обласної ради у місті ради публічно повідомляє про конфлікт інтересів, який виник під час участі у засіданні ради іншого колегіального органу та не бере участі у розгляді, підготовці та прийнятті рішень відповідним колегіальним органом. Друге. Якщо не участь осіб, визначених у частині першій цієї статті у прийнятті рішення, призведе до втрати повноважності відповідної ради іншого колегіального органу, особи, в яких наявний конфлікт інтересів, беруть участь у прийнятті радою іншим колегіальним органом рішення за умови публічного, самостійного повідомлення про конфлікт інтересів під час засідання колегіального органу. Так, йдемо далі. Це 50, так що по порядку, щоб не запутатися ж нам в цьому плані.
НАЗК роз'яснює цю ситуацію так. В розділі 6.6.3 на сайті НАЗК «Запобігання та врегулювання конфлікту інтересів під час засідань місцевих рад». Особливості врегулювання конфлікту інтересів у голів, заступників голів обласних та районних рад, міських, сільських, селищних голів, секретарів міських, сільських, селищних рад, депутатів місцевих рад визначаються законами, які регулюють статус відповідних осіб та засади організації відповідних органів статті 35 закону. Стаття 59 Закону України про місцеву Україну передбачає особливий порядок врегулювання конфлікту інтересів під час їхньої участі в засіданнях відповідних рад. Так, для врегулювання конфлікту інтересів, який виникає у зазначених вище осіб під час участі у засіданні відповідної ради, потрібно: перше, самостійно публічно повідомити про конфлікт інтересів, про що вноситься відповідний запис до протоколу засідання ради. І друге, не брати участі у розгляді, підготовці, прийнятті рішення, у зв'язку з якими виник конфлікт інтересів. Винятки я зачитувати не буду, щоб зекономити час. Вони нас тут сильно винятки не стосуються, але нас стосуються інші моменти. Це моменти, які в окремих випадках повідомлення про конфлікт інтересів здійснюється під час засідання Ради, де на початку розгляду питання, у вирішенні якого є приватний інтерес. Дивимося. Ми голосували з вами на минулій сесії про обрання голови постійної комісії. За обрання голови постійної комісії проголосувало 14 чоловік, про що є інформація на системі «Голос». Участь у голосуванні брала зацікавлена особа, а саме голова комісії, як вона себе називає, ну цар не настоящий, депутат Бондар. Отже, рішення про обрання голови постійної комісії є неправомірним. І звідси йдуть усі юридичні наслідки, а саме проведення комісії, яке є неправомірним. Ця комісія, що відбулася, вважається такою, що не відбулася. Її треба проводити заново, заново оголошуючи нову сесію спочатку про голосування на посаду голови комісії, потім оголошуючи нову сесію, строки, визначені регламентом, за добу про обрання чи про проведення комісії, і потім оголошуючи нову сесію про земельні ресурси. Це вам турборежим, ребятки.
Далі, що пояснює методичні рекомендації НАЗК, які говорять чітко, я відібрав конкретно наш випадок, ніякий інший наш. Питання і відповідь. На засіданні місцевої ради розглядається питання про обрання голови постійної комісії. Це сайт НАЗК. Методичні рекомендації будь-який може ознайомитися. Чи виникає конфлікт інтересів у депутата місцевої ради, якого обирають головою постійної комісії ради? Відповідь: так. Депутат місцевої ради особисто заінтересований в обранні себе головою постійної комісії ради. Така заінтересованість може полягати у бажанні особи отримувати заробітну плату у разі обрання голови постійної комісії з питань бюджету, який за рішення ради працює в раді на постійній основі, бажанні підвищити свій соціальний статус і реалізувати певні амбіції, отримати здобутки, навички, які забезпечать діяльність у статусі голови постійної комісії. Це не моя відповідь, ви можете посміхатися тут нічого, посміхайтеся в сторону НАЗК. Це перше порушення, яке не дає нам змогу сьогодні провести сесію. На мою думку, наголошую, ви як хочете робіть, у вас тут режим. І друге порушення, не менш важливе з точки зору, яке стосується голови Національної агенції запобігання корупції. Голос, система «Голос». Час я спеціально зробив скрін 23:28. Бо довгенько вчора прийшлось посидіти, щоб трошки сьогодні попрацювати. Остаточний текст рішення буде оприлюднений в термін, передбачений законодавством. Так, дівчатки, у вас там, так? Читаємо. Читаємо. Так, стаття 59. У нас про що ж вона говорить зараз? Найду, бо як ми повинні працювати в цьому напрямку? Стаття 59. Акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Рада в межах своїх повноважень приймає нормативні та інші акти у формі рішень. Рішення Ради приймаються на її пленарному засіданні після обговорення більшістю депутатів від складу Ради, крім випадків, передбачених цим законом. При встановленні голосування до загального складу сільської селищної міської ради включається сільський селищний міський голова, якщо він бере участь у пленарному засіданні Ради і враховується його голос. Рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням, окрім випадків, передбачених пунктами цього закону.
В яких рішення приймаються таємним голосуванням. І далі, те, що стосується нас. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та наданню за запитом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Отже, рішення сільської селищної ради в п'ятиденний строк з моменту його прийняття може бути зупинено головою. Рада зобов'язана у двотижневий строк повторно розглянути, але саме головне, юристи тут сидять, пункт 5. Це саме головне. Акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування нормативно-правового характеру, яким є наші рішення, набирають чинності з дня їх офіційного оприлюднення. Я вам показав. Це на вчора на вечір, а комісія проводилася вранці. Отже, із цієї позиції нелегітимний голова комісії проводив комісію. Рішення комісії є нелегітимні. Це як дерево, воно починає гнисти, опадати листки. Сьогодні будь-хто може, по-перше, відкрити питання з точки зору корупційного діяння, а по-друге, оскаржити будь-яке рішення, якщо воно буде прийнято на сьогоднішній сесії. Дякую за увагу.
Шановні депутати, я роблю перерву на 10 хвилин. Прошу регламентну комісію зібратися. Віктор Васильович, будь ласка. Віктор Васильович. Віктор Васильович.
Що?
Що робити?
Нічого, гуляй. Ну, зараз треба перерву треба. Ми Васильович, треба порадитися треба.
Повір мені, говорив з юристами, які обслуговують Верховну Раду один. Тепер тільки по регламенту вам Микола Вікторович скаже. Сьогоднішню сесію відміняємо, оголошуємо сесію, за добу позачергову. Обираємо голову, він оголошує комісію, все пішло заново.
Я тебе мені Тебе вбити.
Я розумію, ну я вас просив. Не викидайте мене і не треба мені рота закривати. Я казав, мене легше вбити, я кажу, ну я готовий.
Та ніхто ж рота не закриває.
Ні, ну так з цієї комісії, з погоджувальної ради викинули. Вчора я хотів це сказати на комісії. Мені новообраний голова комісії закрий рота, я їй показую статтю 19, вона каже, откидає статтю, каже, я голова комісії, мені пофіг, що ти мені тут даєш, буде так, як я кажу.
Ви ж хоч це виключили?
Ні, не виключили. Все це записано. Я ще й попросив надати їм протокол цього розмови вчорашньої комісії.
Володя, зараз виключено все.
Ні, це в протокол. Я спеціально після гімну виступив, щоб це було в протоколі.
Що?
Ну, включено зараз.
Я спеціально, Павло, після гімну, я ж підходив до дівчат, спитав, мій виступ повинен бути в протоколі.
Ну як включено? Виключи.
Воно не тут не працює.
Що-що?
Ну, воно тільки пише.